Наші молитви за нужди. Будь ласка, хтось написав записку, а хтось може встати, просто назвати свою потребу. Будемо молитися.
Миша, пожалуйста, за Игоря в плену. И вот сейчас Вадик тоже здесь добрый, тоже в плену. А остальные Саша и Саша нет, Дима и Сережа воюют.
Саша, Діма,
Дима и Сережа воюют под Бахмутом, а Игорь и Вадик добрый, что сейчас это самое в плену.
Так, записав.
Все без вести.
Помолиться за Сережу воїна.
Сергій.
За Пашу Кушнирова просят.
Сестра Тоня передавала привіт, просила молитися. Її завтра опять везуть в Одесу, їй дуже погано.
За
Тоня, сестра Тоня.
Тоня.
Сестра Зіна передавала привіт, вона в лікарні, просила молитися за здоров'я, за нужди всі, за проблеми. І ще прошу помолитися за спасіння мого сина на фронті, він і його однополчани.
Прошу до церкви теж помолитися за зцілення моєї ноги правої, так вона воспалилася, і температуру висока така. Бог поміг.
Пожалуйста, за брата Рустама помолитесь, это пастырь церкви в Харьковской области, в Германии, и за братьев, которые с ним, они там проводят служение, за их служение, чтобы оно развивалось, чтобы Бог укрепил их. Также за нас, пожалуйста, за наше служение, за наших детей, за здоровье.
За сестер Ларісу Кушнірову і Анушку. У них було день народження. В Анушки сьогодні, а в Ларіси вчора.
За дітей, за внуків, за родню, яка не віруюча. Так хочеться цього. Дуже, дуже.
Також прошу за Стаса, за Ваню, за Владіка, там на передових, хто на передових, хто на навчанні. І, будь ласка, за Дашине здоров'я, там проблеми, хай Бог. Це племінниця.
Добре.
За Андрія, його побратимів.
Миша.
Андрій ще.
За сина Діму, щоб Бог дав йому.
Да, будь ласка.
За зятя Андрія і його побратимів. І також за сваху Ларісу, яка зараз хворіє.
За кожного?
Сваха, сваха. Голосніше кажи.
Не почув. За Андрія почув, за побратимів.
За сваху Ларісу, маму.
За Ларису.
Мама його хворіє.
Ага, мама Лариса, да? Все, почув.
Ну, в случае ще встаньте, пожалуйста, скажите, если
Да, не соромтесь.
А так как я прошу молиться, я общаюсь, жена Павла Кушнарева просит молиться за ее брата. У него в Киеве должны две ноги отнять. Она просит молиться.
Добре, це трошки вже застаріла інформація, Вов.
Жена Павла Кушнарева. Она просила молиться.
Да.
За Тоню Сергія помоліться, безвісти пропавший.
Да, в мене тут записано окремо. Ще раз наголошую, любі мої, там оці стенди, приносьте туди фотографії, картки тих, за кого ви хотіли, щоб ми молилися, приносьте. Це да, за воїнів, за тих, що безвісті пропали, за тих, що захищають нас зараз.
За воїнів, да?
Приносьте, ми їх красиво зробимо, повішаємо. Ми шануємо наших героїв і молимося за них.
Міша, я хотів, щоб помолилися за маму мою, щоб Господь дав їй здоров'я, щоб Катя, Катерина, щоб на 6 число було все благополучно, щоб могла вона прийняти покаяння.
А як маму звати? Угу. Добре. Давайте встанемо на ноги. Йдемо до нашого Господа. Любий наш Отець Небесний, йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, нашого Спасителя. Ми знаємо, що Ти нас чуєш. Ми знаємо, що Ти є присутній на цьому місці. Господи, бо Ти перебуваєш там, де славиться Твоє святе ім'я. І ми просимо Тебе за ці всі нужди. Ми не знаємо багатьох людей, вони для нас невідомі, але для когось це дуже близька людина, хтось дуже сильно переживає і хоче допомоги, хоче радості в життя цієї людини. Господи, ми просимо за Тетяну, яка поламала ногу. Ми просимо за Валентину, хворіє жіночка, Господи, Ти дай зцілення, Ти дай пройти ці такі складні моменти життя. Господи, ми просимо Тебе за Сергія Тоню, який вже 11 місяців безвісті пропав. І мама отако переживає, така втомлена, Господи, дай, зміцни її. І це він для людей пропав, а для Тебе він не пропав, Ти знаєш, що з ним. Тому просимо Тебе хоч якусь звісточку про цього Сергія, Господи, і про всіх тих, хто там, чиї фотографії там на тому стенді, Боже, поіменно їх перечисляємо, Ти знаєш, Господи, їх всіх. Даруй вісточку, даруй якусь інформацію про них. І благослови, і спаси, і поверни. Або за щитом, або на щиті, Господи, ми благаємо Тебе за цих людей, за тих, хто захищають нас.
За наших рідних, близьких, Господи, захисти їх в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за дівчинку, яка попала під машину 9 років, Господи, за її здоров'я, щоб Ти її благословив. І за Діану, Тетяну, Ольгу, Пашу, за їх здоров'я, дай їм сили і терпіння. Тій сім'ї, яка страждає. І ще ми просимо Тебе за ту сім'ю, циганську сім'ю, яка втратила дитину, це зовсім недавно, Господи, даруй для них свій мир, даруй для них своє утішення, Господи. Боже, як це могло статися, ми не знаємо, щоб кожна людина, яка там задействована, Господи, задіяна, якісь висновки зробила, щоб цього не повторялося більше. Боже, прости нас і поможи бути уважними, бути слухняними, наших дітей зборони і благослови, батьків благослови, щоб могли наставляти дітей своїх в такому правильному вихованні. Господи, ми просимо Тебе за тих людей, які в полоні знаходяться, за Ігоря, за Вадіка. Господи, збережи їх там. Збережи там в полоні і дай їм знайти милість в очах тих людей, які їх там захищають, щоб їх там не ображали, не катували, не вбивали. Боже, захисти. Благослови Сашу, Діму, Сергія, Рому, які нас захищають. Ти їх захисти. Благослови Сергія, воїна Божого, благослови його і всіх його побратимів. Його тут чекають, його тут люблять, Господь. Благослови. Благослови, Боже, ну і Андрія, тут мама за нього спрашує, і теща просить за свого зятя, Господи, Ти благослови Андрія, всіх його побратимів, збережи їх в ім'я Ісуса Христа, щоб повернулися додому, щоб сім'ї дочекалися їх, Господь. Благослови Пашу Кушнірова і його благослови, і там всіх, хто поруч з ним, він в тяжкому місці. Господи, щоб вийшов живим, неушкодженим. Про це ми Тебе молимо. І прости наші гріхи, Господи. За сестру Тоню, що хворіє, Ти її ісцели, укріпи. За сестру Зіну, також її підтримай, благослови, в чому вона має потребу. Господи, просимо Тебе і за Сашу, нашого братика Біленького, щоб Ти ісцелив його ноги, щоб Ти дав йому здоров'я, щоб убрав всі всякі хвороби, і щоб він міг радісно славити Тебе і служити Тобі тако, не в той швидкості, а в 10 разів швидше, щоб пригав від радості, Господь, щоб ми могли також разом з ним пригати від радості, бачачи Твою зцілення. Господи, ми просимо Тебе За Вову, за його побратимів. Благослови всіх, кого ми тут записали, за Стасіка, за Владіка, за всіх, хто, може, посоромився назвати, Господи, але Ти їх збережи, Ти їх благослови. Просимо Тебе за служіння там того брата Рустама в Германії. Ми просимо Тебе за служіння брата Вови серед циганського народу. Підтримай його, благослови, дай мудрості, благослови його дітей, і йому дай благословіння, і там циганам дам благословіння, щоб там церква зростала і щоб люди каялися. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за здоров'я Даші. Ми просимо Тебе за маму Ларису, яка хворіє. Ісцели її, Господи. Ми просимо Тебе за маму Катю, яка теж в такому віці, їй треба спасіння, треба покаяння. Допоможи їй в цьому, постукай в її серце, заговори до неї своїм Словом Божим, благослови її сім'ю всю. Ми славимо Тебе і дякуємо за можливість у такому простоті звертатися до Тебе і всіх-всіх цих людей, які тут поруч з нами, благословляємо Твоїм іменем. Ти їх благослови, Ти даруй їм свій мир, свою втіху. Тим, хто плаче, витри сльози, Господи. Тим, хто шукає допомоги, дай цю допомогу, Господи. Кому там щось не вистачає мудрості, фінансів, Господи, просимо Тебе, будь добрий, допоможи їм в цьому. І дякуємо і славимо Тебе за все. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.